Так, що він там задумав? Мучається мислями, мучається, втік з позором. Не знаю, що у вас там случилося. Втік з позором, мучається мислями, а як йому стати звіздою, да? На показ людям, родственникам, кумам, там, не знаю, там всім розказує, як все хорошо, як все класно. На самом деле мучається, не знає, що йому делать, і хоче явитися на примирення. Хоче явитися на примирення, тому що ну, э, вам ця історія вже не интересна на самом деле, да, общий ребенок имеется, но уже все. Уже нічого вам від нього не надо і не інтересно. Дивиться за вами, слідкує, подсматрює, заглядує, що происходит в житті, там, з ким общається, куди ходить, или в соцсетях за вами наблюдає, или даже напряму розпитує в людей даже за вас. Но сам морозиться, делає вид, що в нього все хорошо, все отлично. Веде себе доволі глупо, якщо чесно. Доволі глупо, не признає свою ошибку. Ем, Це, ну, це жизнь на показ, типа все хорошо, а ісправлятися він не думає. Нет, ісправлятися він не думає, не планує. Е, Просто прийде, постукає в двері, е, там, не знаю, дасть три розочки і все, или там шоколадку дасть і все, і скаже: "Давай миритися". Ісправлятися він не буде, дівчатки. Якщо ви думаєте, що він прийшов миритися і все буде хорошо, все наладиться, нет. Нет. Це просто, знаєте, це просто прикриється дирочка е, поступків, да? Прикриється для красоти, для виду, для людей. Но на самом деле він ніфіга не поміняється, як він себе вів, так і буде вести. Е, поэтому пожалійте ребенка, пожалуйста.